Сьогодні я хотів поговорити з вами про гігієну хлопчиків і її важливість у розвитку загальному здоров'я дитини. Коли народжується хлопчик і в нього вважається за норму, коли крайня плоть щільно приєднана до голівки, і її неможливо відтягнути для, з метою оголення голівки. Голівка повинна оголюватися хоча б на третину, на половину вже в три-чотири роки. А в шість років, на мою думку, голівка повинна повністю оголюватися, як у дорослого чоловіка. Проводити гігієнічні процедури потрібно паралельно з виробленням навичок у самого хлопця. Бажано, щоб цим займалися тати, оскільки вони найкраще розуміють, як доглядати за статевим членом. Проводячи гігієнічні процедури, навіть хоча б водою, ми зменшуємо кількість бактерій на одиницю площі і, відповідно, організму легше контролювати розмноження бактерій, а як наслідок є менше шансів на виникнення запалення крайньої плоті і голівки. Як син звикне просто до відкривання голівки, наскільки це можливо, і омивання водою, можна додати ще рідке мило або гель для душа. Після шести років рекомендую, щоб це контролем за виконанням цих гігієнічних процедур контролював батько, оскільки хлопчики часто соромляться своєї мами, не пускають у ванну кімнату, і ніхто не знає, як вони це роблять і чи взагалі вони це роблять, і приходять до лікарів там, після восьми-десяти років вже з сформованою проблемою. І часто це в такого ступеня, що вже консервативно, що чимось допомогти не хірургічним методом неможливо. Залишається тільки оперативне втручання.